Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Міжнародний кримінальний суд у контексті ситуації в Україні видав два ордери на арешт для Володимира Путіна, президента Російської Федерації, та Марії Львової Бєлової, уповноваженої при президентові Росії з прав дитини, за ймовірні злочини депортації дітей з українських окупованих територій до території Російської Федерації.
Criminal Court has issued two warrants of arrest in the Ukraine situation for Vladimir Putin, President of the Russian Federation, and for Maria Lvova-Belova, Commissioner of the Russian President on Children's Rights, for the alleged war crimes of deportation of children from Ukrainian occupied territories into the Russian Federation.
Такі заяви голови Міжнародного кримінального суду можна почути далеко не щодня. Взагалі, це четвертий випадок в історії, коли ордер на арешт видається чинному або ж колишньому лідеру держави. Таким були три попередники Путіна. І яку відповідальність понесли. Про президентів, які отримали ордер на арешт від Гааги, сьогоднішній урок історії. Міжнародний кримінальний суд у Гаазі існує з дві тисячі другого року, але розглядає далеко не всі злочини, а лише три типи. Це геноцид, злочини проти людяності та воєнні злочини. У поле зору цього суду потрапляють і президенти. Першим таким став лідер Судану Омар Аль-Башир. Аль-Башир захопив владу в результаті державного перевороту ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Але разом із владою він отримав величезну кількість проблем. Зокрема, південь Судану був доволі бунтівним, оскільки цей регіон отримував доволі багато грошей за рахунок продажу нафти, але місцеве населення було бідним, оскільки гроші йшли до столиці. Очікувано, що на цих територіях вибухнули повстання, і Аль-Башир вирішив їх придушити. І свідки тих подій згадують, що як тільки вони чули звук літака чи гелікоптера, вони одразу ж намагались ховатись, оскільки військові їх розстрілювали без розбору. Аналогічна ситуація повторилась і на початку двотисячних, уже на заході країни. В результаті Аль-Башир отримав два ордери. Однак після отримання ордерів Аль-Башир був при владі ще приблизно десять років. І також він їздив до інших країн. Наприклад, у дві тисячі сімнадцятому році Аль-Башир відвідав російського президента Путіна, і вони, як друзі, спілкувались між собою. За ґрати Омар Аль-Башир потрапив лише у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли в Судані після масових протестів відбувся новий державний переворот. Нова влада пообіцяла видати Аль-Башира Міжнародному кримінальному суду. Однак не встигла. У дві тисячі двадцять третьому році екс-президент втік із в'язниці, і де він зараз, невідомо.
сорок два роки. Саме стільки при владі був лідер Лівії Муаммар Каддафі. За цей час він встиг запам'ятатись жорстокістю, отримав прізвисько «хрещений батько терору», а ще неодноразово шокував людей. У нього був так званий бойовий загін амазонок, тобто жінок-бодігардів. Також у нього було багато різноманітних золотих речей, щоправда, батона не було. Також він полюбляв робити ін'єкції ботоксу, і обличчя суттєво змінилось і дуже непокоїло інших людей. Та й загалом він міг інколи їсти комірець сорочки, розмовляти сам з собою, ну і, звісно ж, почав погрожувати всім, в тому числі Америки, країнам Заходу і так далі. Однак усе припинилось дві тисячі одинадцятого року, коли в Лівії розпочалась громадянська війна. Загони диктатора розстрілювали беззбройних людей і застосовували тортури. За ці злочини Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Каддафі. Однак до Гааги він так і не потрапив. Кількість протестувальників зростала. Каддафі втрачав контроль над е, провінціями і, врешті-решт, вимушений був переховуватись від них. Зрештою, його спіймали в одній стічній трубі і піддали тортурам, а потім і страті. У дві тисячі одинадцятому ем ка ес видав ордер на арешт екс-президенту Кот-д'Івуару Лорану Гбагбо. Його звинуватили в злочинах проти людяності, які він вчиняв у той час, коли намагався утримати владу. Гбагбо ініціював масштабні розстріли протестувальників. За часів цієї боротьби були зґвалтування, а також переслідування і інші нелюдські дії по відношенню до протестувальників. Однак суд він виграв. Достатніх фактів, аби притягнути Гбагбо до відповідальності, не знайшлося. Як ми з вами побачили, Міжнародний кримінальний суд не є панацеєю і абсолютно стовідсотковим покаранням. Саме тому наша українська влада намагається зробити так, аби створити ще й міжнародний трибунал на кшталт Нюрнберзького процесу. Для того, аби було набагато більше підстав, щоб притягнути російських військових злочинців до справедливої відповідальності.
Прем'єра. Кирило Буданов відкриє Дмитру Комарову
Я знав точний час, ми все знали точно.
секретну інформацію,
Концептуально буде так.
Ну, такого я ще не чув.
Перемогою це все не зупиниться.
про яку вже можна розказати.
Чого боятися, чого не боятися мільйонам наших телеглядачів?
Головний розвідник країни про секретне та особисте.
Про що мріє Кирило Буданов?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Розвідник у п'ятницю о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.